Хто з пенсіонерів отримуватиме майже на 600 гривень більше? Українські пенсіонери цього року можуть одержати доплати. Це стосується громадян, яким у 2023 році виповниться 70, 75 та 80 років. Доплати до пенсійних виплат встановлені урядовою постановою 849 849, згідно з документом. Пенсіонери можуть отримати більше на 300-600 гривень. Так, пенсіонери, яким 2023 року виповниться 70 років, отримують надбавку до пенсії у розмірі 300 гривень, досягнувши 75 років, українці щомісяця отримуватимуть 456 гривень, найбільше доплатять пенсіонерам віком 80 років. Їхні пенсії збільшаться на 579 гривень. Вікові доплати почали виплачувати пенсіонерам з 2020 року 80-річним, з 2021 року 75-річним та з жовтня 2022 року 70-річним. Варто зазначити, що ці доплати індексуються, а отже, у березні нинішнього року вони трохи зростуть.